Легендарне, міфічне, казкове. Щоб заховати свою кохану Теофанію від численних залицяльників, бог Посейдон перетворив її на вівцю, а сам став бараном. Доволі типова поведінка для грецького бога.
Барани, наїлися?
Від цього кінку народився Хрисмалос, баран з крилами і золотим руном, тим самим, яке вкрав знаменитий герой Ясон, і все це відбувалося в Колхіді, тобто у Грузії, тобто Сакартвело. А ось іще було. Бог вирішив знищити всіх динозаврів і людей, крім Ноя та його родини, і влаштував великий потоп. Всі померли, за винятком згаданого Ноя і його контактного зоопарку. А коли Бог вирішив, що достатньо натішився, вбиваючи усіх, ковчег Ноя пристав до гори Арарат. А ось іще одна історія. Якось протягом майже двох століть одне за одним різні кавказькі держави просилися увійти до складу Російської імперії, і їх милостиво туди прийняли, бо вони так хотіли, ясно вам?
Дмитрий Медведев в полном соответствии с Конституцией принял решение о проведении операции по принуждению Грузии к миру.
Росія примушує Кавказ до миру ось уже майже п'ятсот років. Набір інструментів стандартний: війна, геноцид, депортація, колонізація. Виправдання теж завжди стандартне. Мовляв, кавказці самі попросили принести їм дрібку цивілізації. Давайте спробуємо зрозуміти, як Росія захоплювала Кавказ і чому продовжує триматися за нього мертвою хваткою.
Вот так они себя вели, когда не были в составе России. Вот постоянные набеги, уводят в плен, разоряют, воруют. Из-за этого Россия была вынуждена, так сказать, навести там порядок. Закавказье сами попросились к нам.
Першим російським царем, який спробував відірвати шматочок Кавказу, був Іван четвертий на псевдо Грозний. І навіть він намагався робити вигляд, що кавказці його туди покликали.
А людей работящих, торговых, посадских в обиду давать не будем.
У тисяча п'ятсот шістдесят першому році Грозний вигідно одружився з донькою кабардинського князя Темрюка. Нині землі Кабарди входять до Російської Федерації. Кабардино-Балкарську республіку можна знайти на карті між Осетією і Сакартвело. І тоді це була окрема країна зі, скажімо так, дуже неспокійною зовнішньою політикою. Іван Грозний на той момент уже захопив та знищив татарські міста Казань і Астрахань і вирішив рухатися далі на Кавказ, використовуючи зв'язки та конфлікти, які нажив його кабардинський тесть. Темрюк не соромився і постійно жалівся Грозному на якихось сусідів та просив вести війська. Разом Темрюк і Грозний атакували Терковське шамхальство і Тюменське ханство. Розібратися у всіх цих заплутаних конфліктах та екзотичних топонімах нам допоможе історик, кандидат історичних наук Владислав Грибовський.
Уже згодом, коли боротьба за Північний Кавказ не призвела до якоїсь перспективи, то Московське царство спромоглося закріпитися в регіоні спорудженням фортеці Теркі у тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році. Теркі було пов'язано з Астраханню, і Астрахань уже в подальше століття мірою зміцнення Московської централізованої держави перетворилася на форпост московитських завоювань на Північному Кавказі.
В шістнадцятому столітті московити не затрималися надовго, їх вибили кримські татари. Проте жереб було кинуто, і відтоді московити вважали, що Кавказ безперечно належить їм, адже вони колись побудували там ізбу. Ця ідея настільки глибоко в'їлася в російський світогляд, що до цих пір навіть так звані опозиціонери готові помирати за ісконно руський Кавказ.
Я считаю войну вещью очень плохой, но если речь идет о делении Северного Кавказа или война, значит война.
Наступним важливим етапом в завоюванні Кавказу стали спроби Петра Первого прорубати коридор в Індію. Так, ви чули тільки про вікно у Європу, тому що це у нього вийшло. А от з прорубуванням до Індії сталася дивна історія, дуже схожа на безглузду радянську комедію. Коридор, про який мріяв Петр Перший, мав пролягти через Каспійське море. План був надійний, як кремлівський цар Колокол. По Волзі дістаємось до Каспію, а звідти іншою річкою в Індію. Для виходу до Каспію росіянам потрібна була дрібничка – маленька побідоносна війна. Спойлер, потім виявилося, що ніяка річка з Каспію в Індію не витікає. Клята географія.
Надули.
Але перш ніж Пьотр дізнався про цей паскудний географічний підступ, він вже почав війну на Кавказі, а разом з тим спробував завоювати Іран. Амбасадор Росії в Ірані доповідав Петру про те, що Іран знаходиться в жахливому стані. Внутрішні конфлікти сягають апогею, центральна влада дуже слабка, військо деморалізоване. Завоювати Іран буде легкою справою. Так запевняв Артемій Волинський, який, на відміну від Медведчука, був позбавлений голови. Хоча де той Медведчук, коли ви його востаннє бачили?
Удивительно пахнет.
Отже, похід на Іран і підпорядковані йому дрібні кавказькі держави був вирішеною справою. Про всяк випадок у Петра з собою був лист від вірмен про те, що вони дуже потребують російської допомоги і хочуть бути частиною Росії.
Російська імперія втрутилася в кавказькі справи в той час, коли в боротьбі між Османською імперією та державою Сефевідів розгорталася суперечка, і в цій суперечці Сефевідська або Перська держава не витримала навантаження, відбувся внутрішній струс у Персії, і, скориставшись розладом справ у Перській державі, Петро Перший вирішив здійснити похід на Дербент, Баку, Шемаху, тобто на територію сучасного Азербайджану.
Можна довго збиткуватися з росіян з того, як вони намагаються знайти виправдання своїй агресії. Проте Пьотр і справді зміг заручитися підтримкою цілої низки кавказьких держав і народів, без допомоги яких він не досягнув би жодних успіхів. Одним з головних союзників Петра у цих походах став Вахтанг шостий, правитель Картлі, однієї з феодальних держав на території сучасного Сакартвело.
Вахтанг шостий своєю біографією чимось нагадує Дмитра Кантеміра, господаря Молдови, який у тисяча сімсот одинадцятому році перекинувся на бік Московщини, але через поразку Петра Першого на ріці Прут у тому ж році був змушений господар Молдови податися, власне, вже до Санкт-Петербургу і виступати в якості апологета ідеології Петра Першого і, зокрема, на Північному Кавказі. Так само сталося з царем Картлі Вахтангом шостим, котрий після того, як Петро Перший мусив своє військо відвести з Східного Кавказу, отже, Вахтанг шостий подався до Астрахані і своє життя закінчив у цьому місті.
Стаєш союзником Росії, втрачаєш легітимність і доживаєш віку в якому-небудь російському Свіногор'ї. Ніколи такого не було, і от знов. Петру вдалося просунутись доволі далеко вглиб Кавказу і навіть захопити частину території Ірану. Проте за кілька років в результаті Рештського договору Росії довелося повернути усі свої завоювання. Те, за що тисячами вмирали російські солдати під спекою в плюс п'ятдесят, було повернуто Петром Ірану в результаті перемовин.
Приступайте к отводу войск.
Цей похід не спричинився до російського завоювання, а ті кавказькі еліти, які пов'язали свої надії з Петром Першим, були позбавлені сили, частково мусили емігрувати до території Російської імперії, частково загубитися у внутрішніх міжусобицях. Тому, власне, як прецедент на наступне завоювання похід Петра Першого на Дербент, Шемаху, Баку, звісно, мав значення, але практичний результат його був мізерний і обернувся на значні втрати як для російського війська, так і для е, кавказьких народів.
Наступною була Екатерина Вторая, амбітна німкеня, чиї плани також простяглися далеко за межі Кавказу. Кавказ не був мрією Екатерини, скоріше він був проміжним етапом, бо насправді вона хотіла значно більшого. Вона хотіла Константинополь.
О коль нечаянно
Коль дивна там примена, спартане, распустив российские знамена, разносят по всему Пелопоннесу страх.
Це і був магнум опус правління Єкатеріни, грецький проєкт, згідно з яким разом із Габсбурзькою монархією Росія мала би перемогти Османську імперію та поділити її навпіл. Цариця навіть підписала пакт про це із імператором Австрії Йозефом Другим. Престол відновленої Візантійської імперії мав посісти онук Єкатеріни, спеціально для цього названий Константіном. Добре, що не Ісусом. Під грецький проєкт будувалися вілли з портиками і дорійськими колонами. Дітей називали Афанасіями і Фемістоклами, і навіть Усівку Єкатеріна перейменувала на Олександрію, а Хаджибей на Одесу, щоб потім було зручно робити вигляд, що вона з греками буквально один народ.
Знести! Знести! Знести!
Але загарбати Другий Рим не вийшло, тож довелося розширювати третій. Картвельський цар Іраклій, намагаючись вирватися з-під тиску Османської імперії, запропонував Єкатеріні надати Сакартвело протекторат. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році вони підписали так званий Георгіївський трактат, згідно якого російські війська увійшли в Сакартвело. Це було буквально запрошення вампірів у гості. Апетити Єкатеріни були більшими за Сакартвело, і вона вже почала їхню реалізацію. Але раптом померла. Панчлайн вартий наслідування. Її справу продовжив Олександр Перший, який раптом згадав, що вже покійний грузинський цар Георгій дванадцятий просив у покійної Єкатеріни про приєднання Сакартвело до Росії. І всупереч офіційному Георгіївському трактату, який передбачав значну грузинську автономію, просто приєднав країну до Росії, фактично на правах губернії.
Щодо Грузії потрібно зважити, що Павло Перший зі своїми планами завоювання в Індії от, звернув увагу на Грузію, власне, і вісімнадцятого грудня тисяча вісімсотого року підписав маніфест про прийняття у вічне підданство царя Георгія дванадцятого і всього грузинського народу. Йшлося лише про Східну Грузію, але саме формулювання «увесь грузинський народ» передбачало перспективу поглинання всієї Грузії, поділеної на різні державні володіння. Після двірцевого перевороту, що позбавив життя Павла Першого і призвів до влади Олександра Першого, щодо Грузії стався досить дивний дипломатичний реверанс, який почався з того, що Олександр Перший не приймав нібито Грузію як неправедно здобуту його батьком-попередником країну. От, і е, нібито дбав про долю православних грузинів, які е, нібито потерпають від агресії мусульман. А вже згодом дивною такою дипломатичною риторикою Дійшов того, до чого навіть не доходив його амбітний і зухвалий попередник. Тобто дійшов до, до того, що проголосив е, приєднання Грузії до Росії.
Росіяни кинули кістку картвельській шляхті, прирівняли її в правах до російського дворянства. Але ціною цих привілеїв була втрата незалежності Сакартвело. Наслідки ми бачимо до сьогодні.
Отже, сталася дивна ситуація, що Росія володіє Східною Грузією, але не володіє тим коридором, що проходить між російськими володіннями на Північному Кавказі та Закавказзям. Величезні зусилля були спрямовані на будівництво воєнно-грузинської дороги, відповідно і системи фортець, що сполучала е, російські володіння е, на півночі Кавказу із так званим Закавказзям. І вже далі, впродовж так званої Кавказької війни, що тривала, е, мабуть, більше століття, дивлячись, які е, точки відліку брати до уваги.
Логіка скаженого Пекмена, на якого перетворилася Росія, підказувала, що все, що лежить між частинами імперії, є законною здобиччю імперії. Але народи Північного Кавказу були не з тих, хто покірно приймав поступ Росії. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році почався старий добрий русоріз. Повстання проти російської експансії очолив чеченець Шейх Мансур, перший імам і справді харизматичний лідер. Він також був першим кавказьким ватажком, який досяг значних успіхів у справі масового винищення росіян. Війна тривала кілька десятиліть, і росіяни втратили в ній за різними підрахунками від п'ятисот тисяч до мільйона осіб. При цьому росіян не завжди вбивали горці. Вони масово вмирали від хвороб, жорстокості власних командирів і просто максимально несприятливих умов. Воювати в горах було дуже важко. Кавказці діяли невеличкими групами, вміло влаштовували засідки, з'являлися нізвідки і розчинялися в повітрі. Вони користувалися перевагами місцевості і демонстрували вражаючу жорстокість і хоробрість в битвах. При тому, що імперія рік за роком вкидала в Кавказьку війну тисячі людей і купу грошей, результат був доволі жалюгідним. І тоді росіяни вдалися до так званої тактики примучування, від слова «мучення». Вони вирішили, що перемогти коварних горцев в лоб не виходить, а значить, потрібно знищити не стільки їх самих, скільки їхні засоби для існування. Истребление полей их в продолжении пяти лет кряду дает возможность обезоружить их, тем облегчить все дальнейшие действия. Генерал Алексей Вельяминов. Если мы наступающим летом истребим их жатвы, то следующую зимою они будут жертвами голода. Крайность, до которой доведены теперь натухайцы, необходимо использовать для ускорения покорности, тщетно до сих пор достигаемой мерами кротости и великодушия, которого ценить они по дикости своей не могут. Адмирал Лазарь Серебряков.
Росіяни вирубували сади і виноградники, спалювали зерно і сіно для худоби, викрадали стада овець та кіз. За кілька років ця стратегія виправдала себе. Від голоду вимирали цілі аули, люди готові були здатися і йти в полон просто за їжу. Росіяни займали рівнинні території і відразу ж завозили туди населення з Росії. Серед такого завезеного населення було й багато представників Чорноморського козацького війська, які на захоплених територіях отримували привілеї, землі та нові можливості. Для того, щоб розселити козаків на північно-західному Кавказі, до прикладу, російський уряд фактично знищив ногайців. Саме тому будь-які жарти про те, що Кубань – це Україна, пахнуть російським перегаром. Правда в тому, що українці на Кубань мають таке ж право, як буряти на Маріуполь.
Когда мы были на войне, когда мы были на войне.
Були знищені і переселені сотні тисяч людей. Цілі народи майже перестали існувати. Вже у вісімнадцятому сторіччі росіяни депортували кавказців до Сибіру, де їхні шанси на виживання дорівнювали нулю. Багато кавказців-мусульман Росія просто вигнала в Османську імперію. Цей акт геноциду отримав назву «Черкеське мухаджирство». Російський уряд домовився з урядом Османської імперії про переселення кавказців і черкесів, а також убихів, абазинів, абхазів, ногайців, шапсугів, абадзехів, бджедугів та значної частини кабардинців. Їх зігнали на узбережжя Чорного моря, де вони місяцями жили просто неба, без жодних засобів для існування.
Черкесские активисты все никак не могут успокоиться. Они все бегают со своим прошлым и все пытаются рассказать, как, значит, их там русские вонюче загасили, а они были такие все благородные, и у них все было так хорошо.
Більше двохсот тисяч людей було переселено, а скільки загинуло, не знає, напевне, ніхто. Єдина країна, яка визнала цей акт переселення геноцидом – Сакартвело. А єдиним українським політиком, який пропонував визнати черкеське мухаджирство геноцидом, був Олег Ляшко. Ми самі охуїли.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів.
Ну що?
Що ви смієтеся?
Ні, ні, серйозно.
Виселення сталося в тисяча вісімсот шістдесят третьому — шістдесят четвертому роках, хоча в латентному вигляді тривало ще кілька років поспіль. Вважається, що саме цим актом, масовим вигнанням з дому тих людей, які не захотіли підкоритися росіянам, і закінчилася Кавказька війна. Однак в тій чи іншій формі партизанська боротьба чеченців тривала аж до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
За висновком російського історика Владимира Лапіна, з російського боку впродовж так званої Кавказької війни загинуло близько одного мільйона осіб. З боку кавказьких мешканців Називається та приблизно така ж цифра, тобто один мільйон з російського боку, один мільйон з кавказького боку. І це сталося лише для того, щоб Російська імперія заволоділа чотирма мільйонами населення всього Кавказького регіону. Тобто витрата величезних демографічних ресурсів, матеріальних ресурсів, от, е, закріпачення всередині самої ж Російської імперії було ще одною ціною здобуття складного Кавказького регіону. Е, солдатчина, яка тривала більше двадцяти років, це теж був одним, один із наслідків Кавказької війни. От, е, загальна е, кристалізація в Росії реакційно-консервативних сил, це теж було одним із наслідків Кавказької війни. І, власне, перетворення Росії на державу, що грає в довготривалі завойовницькі експансійні проекти, це теж було одним із наслідків Кавказької війни, що перетворило е, Російську імперію на е, державне утворення, що перебуває в стані постійного загарбання е, сусідів.
Наразі росіяни продовжують тримати Кавказ за горло. Кубань просто сприймається як ісконно російська територія. Північний Кавказ входить до складу Російської так званої Федерації. Хоча і Чечня, і Інгушетія, і Дагестан живуть за своїми законами і, очевидно, почуваються інородцями у ніби як власній державі.
Чучмеки – обобщенный термин, видимо, довольно неудачный, который, которым там в Москве обзывают в том числе гастарбайтеров.
Сакартвело, з якого колись починалося масштабне завоювання Кавказу, знов повертається до васальних стосунків з Росією, попри втрачені території і дві війни за останні тридцять років. До речі, про війну в Абхазії ми готуємо окреме велике відео. Аліна Шеремета зняла ексклюзивний репортаж зі спогадами очевидців, тож не перемикайтесь. Азербайджан, хоча й очевидно не залежить від Росії, проте має з нею дуже приязні стосунки, адже два диктатори, такі як Путін і Алієв, завжди знайдуть спільну мову. Тільки Вірменія продовжує пручатись і з усіх сил намагається виборсатися з імперських ланцюгів. Проте всі ми розуміємо, що варто Росії тріснути, варто тільки дати слабину, і перше, що вона втратить, буде Кавказ. Кавказ, який нарешті стане вільним. Екіпажам роти «Очі» сто двадцятого окремого розвідувального полку треба деталі та комплектуючі для ремонту Б П Л А. Бійці виконують бойові задачі у злагодженні з іншими бригадами на Бахмутському, Вугледарському та Куп'янському напрямках. Ремонтувати дрони набагато дешевше, ніж купувати нові. Тож просимо долучитися великою та малою гривною. Посилання на збір під відео.